Оп, у нас невеличка проблемка. Арнольде, не лякайся, але ти похований живцем! Так само, як Родріго Кортес. Ха-ха-ха. Так, ану годі верещати. Крик посилює паніку, серцебиття і, відповідно, кількість необхідного повітря. А кисню у тебе в труні максимум на 2 години. Арнольде, твій телефон! Ти на глибині усього 2 метри, ура! Є одна лінія зв'язку. Подзвони своїм близьким, вони тебе врятують. Але це не точно, тому що для них ти помер. І напевно вони подумають, що твій дзвінок – це чиясь дурна витівка. Кришку треба якось зламати. Подивись, чи є у тебе щось у кишенях. Фу, Арнольде, що це? Ой, дідька лисого, воно тобі колись знадобиться. О, а це підійде. Проривайся, бий. Ніби перед тобою рашисти, ніби ти тракторист, що побачив ворожий танк. О, ти зробив це! Тепер маєш утрамбувати всю землю у труну, щоб розчистити вихід. Ти повинен підняти сорочку, щоб її можна було зав'язати на голові. Це щоб ти не задихнувся від землі, яка буде сипатися тобі на голову. Арнольде! Арнольде! Прокидайся! Знову галюцинації. Людині набагато легше вибратися з глибини, якщо вона в рівень або менше її зросту. Ану, піднімай дупу, кепська погода не причина для вихідного. Що, ліньки йти на роботу? Ну тоді пропоную потрудитися лежачи в ліжку. Коли в НАСА вивчали вплив невагомості на людину, вони заплатили 18 тисяч доларів добровольцю, який пролежав 70 днів. Навіть не думай вставати, Арнольде. Я найняв снайпера, який вколошкає тебе з першої ж спроби. Їсти і пити тепер будеш лежачи. Здибаємося, друзяко. Файні новини, Арнольде, ти близький до рекорду, що встановили радянські вчені – 370 днів у ліжку. Йой, виглядаєш як стара жаба. Кожного дня ти втрачав 5% м'язової маси. На додачу постраждали й твої кістки. Через малорухливість кісткова тканина не нарощується, а стара швидко руйнується. І чудернацько, але заснути лежачи стає неможливо. Без зміни діяльності мозок не розуміє, який зараз час доби і чи потрібно вже спати. Але і тут є свої переваги. Ти можеш передивлятися всі свої улюблені серіали. Залишу тебе тут. Джон Сноу щось знає. Одного чудового дня, який не віщував лиха, Арнольда зачинили в гіпермаркеті до кінця його життя. Вам, напевно, цікаво, чому? Відповідь проста, чом би і ні. Я просто вирішив його зачинити у гіпермаркеті. Тут можна лупити цукероньки та шоколадні батончики щогодини і гасати по магазину у візку. До твоїх послуг товари для відпочинку і спорту, також лахманина та ліки.
Це близько 120 одиниць продукції, яка забезпечить 50 років безтурботного життя. Однак без електрики більшість цих товарів гигне наступного ж дня. При кімнатній температурі вся тонна молока, яка красується на полицях, скисне через 18 годин. Свіжа ціпа, хрюндик та муркало сконають протягом дня. Торти та тістечка проживуть трохи довше, десь 36 годин, якщо пощастить. Але можна підготуватись, засолити рибу та засушити паляницю. Так ти продовжиш їхнє життя на роки. Але ж ти до цього не допетраєш. Правда, Арнольде? Через тиждень вмруть овочі і фрукти, і тобі доведеться гризти крупи. От тільки їх приготування вичерпає обмежений баланс води, яку ти міг сьорбати принаймні 10 років, якби фільтрував її, пропускаючи через вугілля з відділу садівництва. І очищував сріблом. Гаразд, віднині твоя звичайна їжа – консерви. Тушонка житиме майже вічно, якщо не грати нею у футбол. А мариновані огірки та помідори слугуватимуть додатковим джерелом води. Отже, 3 тонн консерв у магазині вистачить на 8 років. О, бачу, ти вирішив влаштувати справжній тропічний рай. Не думаєш, що пальма із вітальні – це трохи занадто? Гаразд, ось тобі ще трохи їдла, піла і нових друзяк-качечок. Розважайся, Арнольде. Я зачиню тебе у ванні на 30 днів. Але за одні умови: я вимикаю воду і лишаю стільки їжі, скільки ти маєш зараз. Та й таке, менше треба було жерти. Якщо за 13 днів не вилазити з ванни, окрім бактеріальної інфекції шкіри і лущення нігтів, у тебе буде два сюрпризи. Або повна дегідратація і втрата 1,3 галонів води, чи гіпергідратація, коли твій організм отримує води більше, ніж потрібно, що призведе до набряку мозку. Арнольде, ти надто швидко поглинаєш їжу і воду. Як не дивно, через довге полоскання у воді шкіра стане сухою і порепаною. А в такій брудній воді буде дуже легко заробити інфекцію шкіри. Прошу, лише не дивися на свою руку. Аби провести 30 днів у ванні, посьорбуючи коктейлі, твоя шкіра має бути як у тюленя. Адже у нього на 20% більше підшкірного жиру, ніж у людини, що забезпечує гарну водонепроникність і захист. Але нині тобі, як носію небезпечних кишкових паразитів для людей, навряд чи будуть раді на такій вечірці. Арнольде, ти геть не схожий на тюленя і зовсім непридатний для водного життя. Однак, з іншої сторони, твоя ванна зараз рай для рослин. Твоя пальма зацвіла, гриби ростуть на стелі, а в требнику якось проросла пшениця.
Тобі нема чого їсти і пити. Ні, благаю, Арнольде, не кажи мені, що ти питимеш цю воду. У ній купа бруду, мікробів і твого волосся. Фу. Виглядаєш кепсько. Стривай, ти що, в комі? Дивлячись на тебе, здається, що ти гигнув, але ти все ще живий. Всередині. У комі ти не здатен реагувати на зовнішні подразники. Бо в такому стані ти будеш найкращим кей-поп-фаном і зможеш слухати одну й ту саму пісню роками. Люди можуть бути в комі від декількох днів до десятків років. Едуардо Бара впав у кому у 16 і провів у ній 42 роки. За словами пацієнтів, під час коми вони відчували себе певною матерією. Блукали довгими вологими коридорами, лабіринтами, проходили крізь складні механізми. Ступінь коми визначають за шкалою коми Глазго, де 15 балів ясна свідомість, а 3 – смерть мозку. Арнольде, вони задумали вимкнути апарат. Прокинься, і я обіцяю більше жодних дослідів. Диви, світло в кінці тунелю. Давай, Арнольде, лети туди. Є ідея, ти полетиш до Берти супереконом-класом. А в дорогу замість планшета та подушки тобі знадобляться їдло, питво і біотребник. Не переймайся, ти ж не перший, хто так подорожує. Реджі Спірс за 3 доби дістався на інший континент без грошей та встиг на день народження донечки. Наразі склади — це окремі міста зі своїми законами та правилами. Вірогідність втрати посилки знижується до мінімуму. На конвеєрах працюють роботи, які зчитують штрих-коди, що знижує ризик людської помилки. У 2019 році у Китаї зареєстрували світовий рекорд по доставці. За день доправили 345 мільйонів посилок. Найстрашніше, що може трапитись з посилкою, її можуть затримати на митниці в порту. Погоджуюсь, випробування для людини всередині непросте. Опинитися в закритому просторі під пекучим сонцем – це жорстко. Арнольд, залишилось ще трошки. Якщо бути точним, 23 дні, 17 годин і 45 хвилин. Ласкаво просимо до Австралії, Арнольде. Перевага мандрів у посилці – доставка кур'єром прямо на місце зустрічі. Незабаром прийде Берта. Йой, яка файна дівка. Арнольде, ти готовий? Ефектна поява? Такого вона тебе точно не забуде.
У, здоровенькі були, Арнольде, а давай гайнемо на Марс. У твого друзяки Ілона є програма для цього. Все необхідне вже є на Марсі. Ми відлітаємо негайно, доки є вікно між Землею та Марсом. Готовий? Пристебни пасок. 3, 2, 1, полетіли! Хоча летіти довго, але занудьгувати не встигнеш. Це скупчення метеориту, Арні, обережно, воно може пошкодити шаттл. Хутко чурхай до вантажного відсіку, єдиного безпечного місця. До речі, ми в зачиненій непровітрюваній місцині, де залишилось обмаль кисню, тому бережи його. Можливо, вперше за багато часу тобі дійсно пощастило. А бодай тобі. Це ти дарма. Бобові містять багато сахарози, що не перетравлюються у нашому шлунку. Найшкідливіші види сахарози призводять до здуття живота. Це рафіноза, стахіоза і вербаксоза. Коли вони потрапляють у кишківник, бактерії починають виробляти величезну кількість газів. Нині тобі доведеться дихати своїм же пердежем. Та ну, це не так вже й погано дихати своїми шептунами. Вплив сірководню може запобігти мітохондріальному пошкодженню клітин, що дозволяє попередити розвиток таких хвороб, як артрит, хвороба серця та навіть інсульт. Тому дихай глибше цілющими шептунами. Що ж, я не думав, що ти доживеш до цього моменту, проте ти молодець. Друже, хотів тебе потішити, тому хочу сказати, що приберіг для тебе костюм. Обережно, Арнольде, швидкість вітру на Марсі може досягати 100 метрів за секунду. Це швидко. Нарешті нормальне їдло. Відкривай швидше, що там всередині. Боби. Знову боби. Ще боби. А це що там? Давай читнемо. Привіт, чемпіоне. Сподіваюсь, тобі вистачить цих припасів корисних і дуже поживних бобів, аби дочекатися наступного корабля. Ми його відправимо, коли Марс буде максимально наближений до Землі, а це через 2 роки. Не так я собі все уявляв. Через виверження вулкана небо затягнуло щільними хмарами, і людство опинилось без сонця. Цікаво, скільки можна так прожити? Мільярд людей страждає від дефіциту вітаміну Д. Якщо сонце зникне, то через 7 днів половина населення страждатиме від гострої депресії, а ризик захворювання на рак зросте на 75%. Випадки інсульту збільшаться на 32%, а здобути діабет стане вдвічі легше. Тому краще запасатися не консервами, а вітамінами.
Без сонця немає причин жити на поверхні, тому всі переміщуються під землю та адаптуються до нового існування. Харчування в руках науки і технологій. Вчені створюють грибні та гідропонні ферми, здатні вирощувати різноманітну продукцію. А за допомогою 3D-принтера можна швидко роздрукувати улюблені страви. Без сонячного світла людський мозок не може розрізняти день від ночі. Спостерігаються гормональний збій і стрімке ожиріння. При зниженні гормону лептину, відповідального за апетит, на 80%, добова порція їжі збільшиться майже вдвічі на 44%, що призведе до зайвої ваги. Ей, ти впевнений, що тобі туди можна? Виглядає, як у фільмах про супергероїв. Довгий коридор, секретна лабораторія. А ось і розгадка. Все це виявляється глобальний експеримент. Але хто за всім цим стоїть? Ну ж бо, Арнольде, перемігши цього дивного лиходія, ти зможеш врятувати планету. Вітамін Д сприяє засвоєнню кальцію, необхідного для здоров'я кісток. Якщо його не вистачає, кістки стають слабкими та крихкими. Ось чому під час ходьби твої ноги ніби гумові. А в повній темряві твій шанс отримати смертельний перелом подвоюється. Арнольде, ти справжній герой. Ти повернув все людство до нормального життя.